Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад на картах Таро, колесо року, на питання про кохання. Нагадую, що розклад діє 2-3 тижні з моменту запису. Дату я указую в назві, коли зроблено запис. Розклад для всіх знаків зодіаку, для тих, хто ще не має родину, а хоче зустріти свою половинку, другу половинку. Розпочинаємо, друзі. Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козеріг, Водолій, Риби. Знак зодіаку Овен. Імператриця. Якщо ви дівчина або жінка, то ваше положення буде дуже гарне. Або ви зустрінете свою половинку, або ваш обранець запропонує вам руку та серце, а також одружитися. Бо це дуже гарна карта, вона показує успіх в усіх ваших головних питаннях. Зараз це питання про кохання. Додатково будемо, друзі, використовувати карту Мадам Ленорман. Порада, сонечко. Все, друзі, буде у вас добре та дуже добре. Продовжуємо Тілець. Двічка пентаклів. Можливо, якщо ви зустріли якусь людину, то у вас вже розпочинаються стосунки. Розумієте ви це або ні, але маленький фундамент вже є. Двічка пентаклів. Додаткова карта, друзі. Дорога розвилка. Як збудуються ваші стосунки, залежить тільки від вас. Бо у вас є два шляхи. Або їх розвивати, або їх зупинити. Дивіться по своїх обставинах. Далі прямуємо, друзі. Близнюки. Близнюки зазвичай це парний знак.
Їм завжди потрібен хтось, щоб вони були в гармонії. Близнюки не люблять бути на самоті. Ось тут цей відлюдник – це карта, яка каже вам про те, що ви зараз самотні. І, можливо, вам здається, що навкруги нема вашої рідної душі, тої людини, котру ви могли закохатися. Але цей відлюдник, мудрий старець, він тримає лихтар. І цей лихтар каже про те, що світ, його світ, світло, обов'язково вам допоможе знайти кохану людину. Додаткова карта, друзі, клевер. Все так і буде. Трохи зачекайте. Раки. Четвірочка пентаклів. Можливо, ваше самопочуття або настрій зараз не в тому стані на романтичні стосунки. Але, ще трохи, і він може розвинутися, і ви когось зустрінете. Додаткова карта, друзі. Миші. Миші зазвичай показують руйнування. Але в вашому випадку миші – це родина. Чому я так кажу? Тому що мишки, вони дуже домовиті, хазяйновиті, вони завжди там живуть там, де можна поїсти, а також в них багата родина, їх зазвичай багато. Тому, не дивлячись на те, що якщо ви зараз одинокі, то потім, можливо, зовсім скоро, у вас буде багатий вибір в залицяльниках. Далі, друзі, йдемо. Леви. Двічка жезлів. Якщо ви досі самі, то на горизонті вже, мабуть, розпочинається ваш проєкт з того, щоб не бути самому або самій. Можливо, ви когось вже зустріли, але ви ще не здогадуєтесь, що це ваш майбутня друга половинка. Дуже позитивна карта, вона показує рост та розвиток. Додаткова карта, друзі. Карта місяця. Якщо у вас є якісь таємниці, будьте з ними обережні для того, щоб не зруйнувати нові ваші стосунки. Далі, друзі, Діва. Четвірочка чаш. Можливо, у вас якась меланхолія та немає настрою або не хватає саме часу для пошуку романтичних стосунків. Але ось запам'ятайте, що скоро Різдво і всі чудеса збуваються саме на Різдво.
То збирайте свої сили, готуйте свої наряди і, можливо, саме в новорічні свята ви когось зустрінете. Додаткова карта, друзі. Додаткова карта – це аїсти. Вони можуть означати як родину, а також якісь звістки. Можливо, ви отримаєте звістку і досить таку несподівану, і, можливо, хтось, кого ви вже давно знаєте, запропонує вам зустрічатися. Як то кажуть, удивительно рядом. Іноді людина не помічає того, що вона має скарб. Далі, друзі, Терези. Троєчка пентаклів. Ваші стосунки добре розвиваються, якщо вони є, але будьте уважні та обережні, не зробіть нічого такого, що може від вас або відвернути вашу кохану людину, тому що коли ви, наприклад, більше приділяєте уваги своїй роботі, ані стосункам, то ваша половинка може образитися. Додаткова карта, друзі. Вершник. Вершник – це також якась звістка. Звертайте увагу і не пропускайте, і дивіться свою електронну пошту. Далі, друзі, Скорпіон. Шестірочка пентаклів. Вона каже про те, що ваша кохана людина може вже бути серед ваших друзів. То зверніть на це увагу і будьте обережні, і на пропозицію, наприклад, попити кави, не кажіть одразу ні. Бо скорпіони такі, вони скажуть, я можу каву і дома попити. То ні. Будьте більш милими. Додаткова карта, друзі. Хрест. Карта, о, ключик. Карта ключа каже, що ви можете віднайти в самому неочікуваному положенні, можете віднайти своє кохання. Наприклад, робили разом на роботі, так уже потихоньку, потрошку здружилися, а це і буде ваше кохання. Далі, друзі, стрілець, дама пентаклів. Можливо, ваша пара буде якось пов'язана з фінансами. Можливо, робота в банку або в бухгалтерії, або щось таке, що планує саме по фінансам. Далі, друзі, додаткова карта.
Карта каблучка. Це договір або пропонування руки та серця. То будьте уважні, друзі. Можливо, саме зараз, коли будуть ваші дні народження і зірки стануть в гарному становищі, у вас може бути свадьба, одруження. Далі, друзі, прямуємо Козиріг. Дивіться, Козиріг – це підвішений стан, це вісельник. Подумайте, що саме ви зробили не так, може, ваша нерішучість вам заважає мати другу половинку. Якщо ви думаєте, що одразу треба зробити кар'єру, а потім накопити грошей, то так ви можете зустріти пенсію. Краще будьте спокійні і відгукуйтесь на пропозиції десь познайомитись або десь відпочити. Додаткова карта, друзі. Карта Хрест, карта долі. Якщо ви зараз самотні, то це саме час для того, щоб ви відпочили, добре подумали і тільки потім дивилися та створювали нові стосунки. Далі, друзі, водолії, дев'яточка пентаклів. Здається мені, що ви вже маєте як свою другу половинку, подругу або друга, і ви ще не зовсім розумієте, що саме ця людина може з вами залишитися на все життя. Тому будьте уважні, не зробіть нічого такого, наприклад, там невдалий жарт, або запізнитися на побачення. Будьте дуже уважні та стабільні, бо водолії можуть це пропустити. Далі, друзі, додаткова карта. Карта Хмари. У вас все дуже добре і все має бути добре саме в цьому питанні в найближчий час. Але карта Хмари каже про якісь таємниці, про якісь непорозуміння, то будьте обережні і не зробіть нічого такого. І риби. Карта для риб – це колесо фортуни. Це дуже добра карта, друзі. Можливо, саме в цей період ви зустрінете кохання всього свого життя. Додаткова карта. Дім. Ось так. Зараз я для вас зніму та покажу вам ближче. Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіони, Стрілець, Козиріг, Водолій, а також риби. Я дякую вам, друзі, за перегляди, за лайки, за підписки. Вітаю всіх моїх нових підписників. Нас уже 200 чоловік, глядачів. Дуже вам, друзі, за це дякую. Всіх запрошую підписатися. Для вас це один раз натиснути кнопку, а для мене це ваша вдячність за мою роботу. Я бажаю вам кохання, друзі. Нехай буде все так, як ви запланували. А може, ще краще.